Шановні друзі, і знову добрий день, точніше добрий вечір. З вами Віталій Кулик. Ми продовжуємо нашу програму «Політінформ». І тепер у нас в гостях в студії «Спільнобачення» один із тих, хто придумав з нами спільнобачення, так мовити, один із батьків-засновників нашого проєкту, нашої ідеї, філософ, футуролог Тарас Бебешко.
Добрий вечір.
Тарасе, мене питання кілька питань. По-перше, коли ми перший раз зібралися на клуб чаювальників і почали обговорювати ідею спільнобачення, один із наших друзів, який тут, до речі, у нас є десь в студії, Сергій Антоненко, сказав, що він не бачить майбутнього. Що от образ майбутнього, він розмивався тоді. Ми бачили, як пізній Янукович фактично закручувалися гайки, і створилася така атмосфера тягучості і якоїсь безперспективності, безвиході.
Без виходів.
Після Майдану, після Кримської кризи, після всього, що ми зараз пережили і все, що ми відчули, майбутнє, воно все ж таки є? Є образ майбутнього, який кристалізується, чи все ж таки з тим є проблема?
Ну, дивлячись, що ми кажемо, розуміємо, коли кажемо образ майбутнього.
Тобто те, до чого ми прагнемо.
А ми прагнемо всі до всього різного. Розумієте, от в тому ж то і справа, що майбутнє, воно не забарвлене в один колір. Воно не є чорним, воно не є білим, або там, воно строкате. І саме в цьому майбутнє. Побачити оцю строкатість, оте розмаїття, оця головна задача нас зараз. Це так, як те, що відбулося і на Майдані, котре є прообразом де-факто майбутнього. Коли якісь ціннісні групи об'єдналися самі, не під вказівкою когось, а самі об'єдналися.
Як самоорганізація.
Да. І утворили, да, поки що це перший крок, перша спроба пера людей творити самим. Щось різне, розмаїтне і налагоджувати якісь взаємозв'язки. От тому ми не бачимо загальної картинки, от якого кольору буде майбутнє. Буде воно червоне, чорне, біле, брунатне, я не знаю якого кольору.
Ну, це твій відомий принцип недомінації.
Та.
Тобто не але, але, а і-і.
І.
І оце і-і нам подобається, воно, до речі, принцип спільнобачення також воно вдягло в це. Скажи, якщо говорити про побудову нової системи, ми говорили про лад в свій час. Нова система народжується на Майдані в тому числі. Люди, які були на Майдані, пройшли Майдан, пережили його, були в епіцентрі, які загинули і які вистояли, вони говорили про зміну системи. Але от моє внутрішнє відчуття, що вони розуміють цю зміну системи лише на якійсь підсвідомому рівні, на рівні відчуттів, а не на рівні раціо. Тобто, якою має бути система, щоб описати, якою буде система, з цим вже є проблема.
Як вийти на цю раціональність, чи поки ще не час?
Я думаю, ні, час є. Час є саме зараз, і це варто робити, тому що час дуже ущільнився, і нам необхідно це зробити прямо зараз, поки в нас ще збережений, не розтрачений от та енергетика, що дала Майдан. Я завжди розглядав Майдан як зоране поле, на якому може вирости будь-що. Може вирости будяк минулого або щось якесь світле дерево майбутнього. Отже, нам треба робити це зараз, розуміючи і допускаючи, ґрунтуючись на якихось принципах, не на моделях якихось. Так? Кожен може будувати власну модель. Але ми, принципи полягають в тому, що ми маємо співпрацювати, а не конкурувати з іншими моделями. Це треба робити зараз.
Якщо ми говоримо про цю модель, тобто так, ми говоримо, що має бути принцип формування уряду інший.
Так. Ні, ну почнемо з того, система управління має бути інша.
Має бути система управління інша має бути, інші принципи мають закладені взагалі в систему. І не система піраміди, а система кола, про що ми говорили. Тобто компетентний підхід, з яким також працюєш, тут у нас був в студії Ігор Найда, також про це говорив. Це саме ті елементи майбутнього ладу. Але ми бачимо, як система, яка була раніше, починає самовідтворюватися. Б'ють активістів самооборони, які намагаються боротися з корупцією. Здійснюються напади на активістів, які намагаються говорити про демократію участі, про певні елементи самоорганізації. Призначаються на посади люди, які були пов'язані з корупційним минулим і були елементами тої великої системи або навіть її архітекторами. Як зробити так, щоб зміна системи, трансформація, оця, яка почалася на Майдані, вона була незворотньою?
Почати працювати самим. Не чекати, що хтось за тебе це зробить. Коли люди стояли на Майдані, вочевидь, люди не стояли за те, щоб поміняти портрети в старих кріслах. Старі портрети на нові. Ні. Люди дійсно стояли за зміну системи. І ми реально почали будувати цю систему на Майдані. Кожен по-своєму. Оцей процес не можна зупиняти. Да, ми маємо критикувати чинну, тимчасову, я її розглядаю як тимчасову влада, тимчасовий уряд, тимчасова влада. Це як перехідний уряд. Ми маємо критикувати і тримати їх в тонусі, щоб вони не завели нашу державу ще в гірше становище, ніж ми вже опинилися. А такі, скажімо, натяки на таке вже є. Але паралельно з цим ми маємо працювати в іншій площині над паралельною розбудовою нової системи.
І тоді ця стара система, от нещодавно буквально я розмовляючи, народився такий образ, да, бо реально всі ми хочемо літати. І нам не хочеться зважати на те, що хтось каламутить воду. Якщо ми дійсно збираємось літати, то нам байдуже, якщо хтось каламутить воду. Хай вони існують в своєму світі. Це реально те, що колись Кирило Стеценко казав про фазовий перехід. Або ми переходимо і дійсно починаємо літати, або ми продовжуємо гратися в каламучення води, риболовлю в цій каламутній воді, те, що зараз вони роблять.
На практиці, що це має бути відносно, скажімо, уряду?
Відносно уряду ми маємо докласти, і я знаю, і я, і багато моїх друзів активно зараз співпрацьовують для того, щоб закласти засади нового ладу існуючій системи.
Тобто лад, який просто трансформує саму систему, і система перестане бути пірамідальною, перетворюється в щось нову якість.
Ні, не зовсім так. Будь-яка система управління – це певні інституції. І, відповідно, стосунки між людьми. Отже, ми зараз працюємо в двох паралельних процесах. Стосунки між людьми, котрі вибудовуються зараз на інших принципах, на інших засадах. Да? Що, скажімо, як на мій погляд, іде попереду Вестфальської системи, системи побудови держав. Це з одного боку. З іншого боку, ми працюємо над інституціями, що є, для того, щоб їх максимально адаптувати до того майбутнього, котре настане, коли оці системи і процеси люди до людей набудуть більш значущості в державі.
Ну, для прикладу, беремо, скажімо, публічні послуги. Довідка видається чиновнику для чиновника. Тобто людям довідки не потрібні. Ми з них можемо якось вижити. А чому ми маємо ходити до одного чиновника, щоб взяти цю довідку і перенести іншому чиновнику? З моєї точки зору, це нелогічно. Має бути комп'ютеризована система, де обмін довідок в природі має відбуватися автоматично без людини
А тим паче без чиновників.
і без чиновника. Ми скоротимо бюджет, ми скоротимо навантаження корупційне на людину, і люди будуть мати більше часу спілкуватися, не стояти в чергу за цією довідкою. Хоча там теж спілкування своєрідне. Якщо ми говоримо про послуги, які надає та ж сама пенсія чи отримання якогось документа важливого, це також може бути автоматизовано, комп'ютеризовано і скорочено шлях від замовлення, від запиту до отримання.
Це все може зробити людина, яка є компетентна в цій сфері. Так? Якщо людина компетентна, чиновник компетентний, відповідно, результат може бути наближений максимально до людини. Не віддалений, не в космосі знаходиться чиновник, який приймає якісь управлінські рішення, а це цілком може бути доступне в режимі онлайн, чи в скайпі, чи в іншому гаджеті. Це може бути чиновник, з яким можна поспілкуватися. Він наближається до людини. Відбувається контакт людини з людиною. І тоді він отримає не корупційний зиск, не додаткову зарплату, а він отримає більше зобов'язань, відповідальності. І тоді, можливо, втрачається сенс іти в чиновники заради отримання якогось зиску чи політичної ренти, а людина більше тоді віддається якимось тим, чим йому подобається займатися. А якщо людина хоче більше відповідальності, він тоді йде в чиновники. Скажи трошки про експерименти, чим ви зараз займаєтесь в Міністерстві охорони здоров'я? Тобто, який аспект на практиці, з чим ви зараз працюєте?
Ну, на практиці ми зараз дивимось і намагаємося створити концепцію майбутньої системи охорони здоров'я. І закладаємо в цю систему майбутнього, да, перехідну між, як я казав, між існуючою системою і майбутнім ладом, закладаємо дуже важливі речі. В першу чергу це множинність. Ну, от як розвивалася будь-яка система охорони здоров'я, і да і інші багато системи, то і в нашій, і по світі державі, обиралася якась модель. Ну, наприклад, сімейний лікар, чи там класична або страхова медицина.
Або страхова медицина.
Оголошувалось, що це сама краща модель, і всі скрізь по всій державі мають мати от саме таку модель. Незважаючи на культурні особливості регіонів і спільнот людей, незважаючи на історично склавшися обставини і все таке інше, от всі мають однаково. Звичайно, це завжди постійно отаке мономодельне будування викликало супротив, викликало негативну реакцію, і люди вже заздалегідь чекали будь-якої реформи, як те, що з острахом, бо це буде нова модель, котра їм взагалі ніяк не підходить, да, а її будуть змушувати.
З острахом таким.
От оця річ – це перше, що ми хочемо поламати.
Дивися, в свій час, коли почалася реформа охорони здоров'я, зокрема, намагалися закрити лікарні і говорили про створення госпітальних округів, що має бути там фельдшерські, акушерські пункти мають бути ліквідовані. І багато різних речей, які переколошматили просто охорону здоров'я, як таку. Я знаю чиновників, які, будучи губернаторами, керівниками облдержадміністрації, порушуючи накази з центру, радників президента, там, заступників голови адміністрації, чинили тихий саботаж цим реформам, щоб зберегти хоча б доступність охорони здоров'я в селах чи невеликих населених пунктах.
Що буде з тою реформою, яка запустила Акімова? Що буде з тими крупними, з тими госпітальними округами і з тими перетрубаціями, які б робив минулий уряд? Попередники.
<laughs> У нас попередники, всі уряди у нас попередники.
От, що буде з тою реформою, чи вона буде згортатися? Чи це на ваш новий підхід, він передбачає якісь радикальні дії, чи це буде більш поступово?
Ну, ще зарано казати, як воно буде на практиці.
Лякатися медикам чи не лякатися?
Ні, лякатися в першу чергу не треба. Да? От те, до чого ми прагнемо, роблячи ті пропозиції, які ми дуже сподіваємося, що будуть почути і не тільки в Міністерстві охорони здоров'я, але й в уряді, і в Верховній Раді, ті пропозиції, що ми зараз готуємо, націлені на те, щоб ті сформовані спільноти, і ми розробляємо окрему процедуру, як вони мають формуватися, чи ми не хочемо називати їх госпітальними округами, це все робочі поки що документи. Але щоб люди на місцях самі обирали модель, за якою вони будуть отримувати послуги з охорони здоров'я.
Все ж таки,
Тому якщо комусь на місцях, лікарям, населенню ліпше, і вони вже попробували, от хтось вже спробував там госпітальних округів, хтось вже спробував сімейних лікарів, і вони вважають, що це для них ліпше, значить вони мають мати можливість.
а хто буде вирішувати це питання? Це на рівні територіальної громади, чи це все ж таки регіональне керівництво має бути?
Це буде на рівні громад.
Тобто, а як вони будуть це вирішувати?
Давайте, Віталій, про це ще казати рано, бо ми ще в процесі роботи розробки концепції. Да? Я дуже сподіваюся, що на наступному тижні ми завершимо, і у нас будуть вже документи такі, які ми можемо вже публічно показати.
Сподіваюся, що «Спільне бачення» буде першим каналом, який це покаже.
Але перше і головне, те, що ми хочемо закладати, це множинність. Множинність в формах надання послуг для населення, і щоб населення мало право обирати. Множинність джерел фінансування.
Якби тут був міністр фінансів, він би, в принципі, під стіл застрелився б. Тому що множинність передбачає різні експерименти, і це складність бюджетного процесу.
Да. Це складність бюджетного ручного керування. У нас міністри фінансів і фінанси здебільшого, попри бюджет, керувалися в нас в ручному режимі. І
Ну, очевидно, це ж бюджетний поток, його можна сісти і куди її доїть, руліть.
в такій ситуації питання не йде про те, що ми не хочемо створювати чергову можливість для руління або кормління когось ложечкою на цьому потоці. Да? Бо таких систем нароблено вже дуже багато. Да? Зрештою, треба про людей подумати.
Але ходять чутки, що, скажімо, на тендери по закупівлі обладнання і ліків в тому ж самому Міністерстві охорони здоров'я зайшли люди, які пов'язані з партією «Свобода» і які мали до того корупційний шлейф.
Знаєте, щодо системи закупівель і взагалі в державі, і безпосередньо от Міністерства охорони здоров'я, я маю сказати, що цю систему взагалі треба докорінним чином змінювати. Навіть на цьому перехідному етапі. І чим швидше ми зробимо це, тим буде краще. Ми готуємо з цього приводу теж низку пропозицій, котрі мінімізує. Я розумію, що люди такі, що завжди знайдеться де що-небудь там пригріти собі копійчину.
Ну, це очевидно.
От, але мінімізувати на системному рівні і забезпечити систему контроля, причому контроля не тільки з боку якихось відповідальних державних органів, котрі дуже часто стають складовою цієї корупційної системи, але й з боку громади.
От контроль з боку громади – це є основним питанням, оскільки, зокрема, я маю відношення до стратегування реформи місцевого самоврядування, і там також питання компетентності, питання впливу громади на прийняття рішень, зокрема управлінських рішень, це є одна із ключових питань. Дивіться, якщо говорити про напрацювання, справді зараз відбувається таке вибух креативу у більшості сферах. Але немає якоїсь точки зборки майбутніх політик. Які можуть бути ці точки зборки? Це має бути консультативні ради, там, ради аксакалів при міністерствах. Що це має бути, де має акумулюватися оця пропозиція креативна, яка потім має переростати в нормативні документи?
Ну, ти знаєш мою любов до етимології, да? І ти вживав слово політики в множині, да? Політик. Ну, взагалі цього не буває. Розумієте, це чергова грачка, да? Зі словами. Насправді це політика, це вже за умовою задачки множина інтересів. В слові політика в нас підмінили словом політика, підмінили слово партія і партійці. Да? В нас партійців називають політиками, хоча практично жоден, ну, з тих, що в нас партійців в Верховній Раді і в державних установах, вони не є політиками. Вони працюють в рамках партійних інтересів і партійних програм, а аж ніяк не ув'язують множину інтересів населення держави. Тому тут це перше заперечення. Що стосується точки зборки, підхід до сих пір, котрий існує зараз, це як зібрати різні моделі і на основі їх зробити одну модель. Такі спроби робляться постійно і до подій, що відбувалися на Майдані, і, ну, принаймні, вони почалися ще з кінця 80-х, там, коли Україна тільки наблизилась до незалежності. Зараз настав час перейти в іншу парадигму зборки.
Дійсно, щоб ця зборка відбувалася політично, себто з урахуванням множини інтересів, себто прийняти, що моделі, котрі розробляють представники різних партій, представники різних громад, ставилось питання не про якість цих моделей, а про систему взаємозв'язків, про систему недомінації однієї моделі над іншою. І оце той крок, який Україна має зробити.
А чи можливо це в умові, коли в нас втрачена територія, в нас тимчасово окупована, в нас є конфлікт, майже гаряча фаза з Росією, коли необхідність є мобілізації, об'єднання навколо вождя чи вождіхи. І в цій ситуації чи можлива взагалі множинність, чи можливо врахування і гармонія? Якраз така ситуація вимагає домінації.
Ні, Віталій, знов не погоджусь. Я завжди от множинність і справжню політику порівнюю з організмом, бо політика, вона має бути органічна. Коли організм, він за умовою задачки складається з різних клітин, з множини клітин, котра виконує кожна свою функцію. Жодна з них не ліпше, не гірше. Якщо з організмом трапляється так, що в нього проникає якесь інородне тіло, то спеціальні служби цього організму, що призначені саме для цього, починають працювати на його захист. Якщо одна клітина зсередині намагається розтягнути, чи група клітин намагається зсередини розтягнути себе на весь організм, ну це відома хвороба ракова, да? Організм теж бореться спеціальними органами, забезпечує отаке множинне функціонування решти клітин організму.
Перед тобою в студії був голова в Асоціації власників зброї, і він казав так, що якби в нас людей зброя була на руках, вона була легалізована, то Росія би тричі подумала перед тим, як здійснювати військову агресію, а влада 10 разів подумала перед тим, як узурпувати її. Тому є механізми, коли множинність може бути врахована. І тоді, коли система входить в систему відносини людини з людиною, самоорганізовується і дає відсіч будь-якій агресії. Такі історії вже бачила, таке вже було в історії людства, таке вже було в історії інших країн. Якщо коротко, от на підсумку, як ти бачиш розвиток ситуації в Україні? З точки зору, перш чергу, філософський підхід, з точки зору того, як буде формуватися це майбутнє. Тобто ми пройдемо через певний катарсис, чи все ж таки це буде Таке перехід з одної площини на іншу площину і так вверх.
Катарсис буде відбуватися для старої системи. Це кінець старої системи.
Тобто вона відімре,
Вона відімре.
а тоді з нею мають відмирати і політики, навіть молоді, які просто живуть в старій системі.
Якщо вона не Розумієш, от буквально, знову ж таки, я люблю образи картиночні, да? Давайте будемо літати. І якщо ми збираємось літати, то мені байдуже, якщо хтось на землі каламутить воду. От те, що роблять політики, каламутять воду. Давайте літати. Ми можемо літати.
Тому дивіться «Спільне бачення» і не дивіться інші канали, де транслюють всілякі шоу, ток-шоу. Тому що там каламутять воду, от вони мені пишуть про те, як там каламутять воду, а в нас літають. З вами був Віталій Кулик і Тарас Бебешко на «Спільне бачення». Ми літаємо.